Вельмишановні колеги, до вашої уваги надання невідкладної допомоги при зупинці зовнішньої кровотечі, а саме ми зараз з вами поговоримо і на практиці покажемо, як треба зупинити зовнішню кровотечу з плечової артерії в нижній третині. Це перше. Засоби, які нам необхідні, перш за все, це звичайні бинти, жгути, жгути Есмарха, які представляють собою резинову стрічку з застіжками і перфоративними отворами для фіксації. Також вашій увазі представлений ізраїльський бандаж, який також широко використовується для зупинки зовнішньої кровотечі. Та так звані жгути CAT, Combat Application Tourniquet. Будь ласка, якщо можна, встаньте, підійдіть до мене. Що таке кровотеча взагалі? Це геморагія, це витікання крові з просвіту судини. Як правило, виділяють артеріальну і венозну кровотечу. Артеріальна, коли кров витікає з просвіту судини з значним тиском, пульсуючою струєю. І венозна кровотеча, відповідно, артеріальна має рожевий колір. Венозна темно-вишньового кольору, витікає поступово непульсуючою струєю. Далі. При накладанні жгута, перш за все, є декілька етапів, які ми з вами маємо пам'ятати. Перше, якщо це можливо, пацієнта придати кінцівці підвищене положення, підняти її доверху. Раз. Другий. Наступним етапом, асистент, будь ласка, підійдіть. Да. Наступним етапом, якщо тримайте кінцівку, якщо ми моделюємо, наприклад, рану в даній ділянці і підтікає активно кров, ми маємо жгут накладати згідно всіх правил, накладається завжди проксимальніше ділянки рани, але на 5-7 см на відстані від краю рани, оскільки наложив ближче, судина може скоротитися і ми таким чином не зупинимо кровотечу. Або навпаки, якщо максимально проксимальніше наложити жгут, ми дамо якомога більше ділянку ушкодженої і ішемізованої тканини після того, як ми знімемо жгут. Першим етапом при накладанні жгута необхідно, що нам зробити, це пальцеве притиснення або одним пальцем sulcus bicipitalis medialis, от контурує артерія і вена. Ви знаходите, пальпуєте, знаходите пульсацію і зупиняєте кровотечу, або чотирма пальцями в такому вигляді. Зупиняється кровотеча. Раз. Далі. Накладається, перед тим, як накладати жгут, накладається підстилка. В даному випадку ми використаємо декілька турів звичайного м'якого бинта.
Далі беремо жгут Есмарка. Це притиснення ми з вами зробили, кровотечу ми з вами зупинили тимчасово. Використали один із цих методів. Наступне саме накладання жгута. Накладається наступним чином. Перший тур жгута — це є кровоспинний. Взагалі жгут називається кровоспинний відповідно до його мети. Кровоспинний жгут. Перший кровоспинний тур, розтягуючи його максимально, ми накладаємо на вище поранення і фіксуємо його. Далі робимо захльост або перекрут. І наступні тури накладаються не один на одний, а поряд, поряд, оскільки вже кровотеча в нас кровоспинним туром зупинена. І фіксується застібками. Далі, наступний етап. Ми переходимо до визначення критеріїв правильності накладеного жгута. Критерієм правильно накладеного жгута буде перше: холодна, бліда на дотик кінцівка. Раз. Відсутність пульсації. В даному етапі жгут наложений оптимально, пульсація відсутня, кровопостачання кінцівки порушене. Наступним етапом після накладання жгута обов'язково накласти, тримайте, накладається асептична пов'язка на рану, якщо це рана є. Проводиться її фіксація перев'язочного матеріалу, перев'язувального матеріалу. От. Ну, різні модифікації. Так? Тримайте. Після цього необхідно провести іммобілізацію кінцівки. Іммобілізація виконується або за допомогою шини Крамера, або пневматичних шин, або інших стандартних шин. Дякую за увагу.